Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви задаєте питання, ви не розумієте, навіщо Зеленському Татаров? І зараз ми подивимося. Хтось навіть надає такі, як би це сказати, відповіді. Але спочатку давайте подивимося, навіщо Зеленському Татаров? Хто Татаров для Зеленського? Я не пам'ятаю, щоб я робила на Татарова, відверто скажу. Я знаю, що ми і на Єрмака вже робили, ми робили і на е, Зеленського, і на Порошенка робили, і на Залужного, і на Червінського дуже багато робили. До речі, можливо, вам цікаво, то зробимо і на Червінського, як просувається його справа. А зараз дивимося, навіщо Зеленському Татаров? Хоча він його дуже підвів останньою вимогою. Так. Ну, ви знаєте, тут скажу так, Зеленський, він ноль без палочки. От тут так карти й говорять. У найскрутніших ситуаціях, щоб все вирулював. Щоб абсолютно все вирулював. Тут, бачите, ось бездіяльність. Випав сам Зеленський тут. Хто дивиться мене давно, знає, що в мене Зеленський випадає як король кубків. Тут не пишеться прізвище, вже за, за ці роки, що я роблю розклади, в мене є, ну, от, люди, які, наприклад, Єрмак і Порошенко, те, припадають обоє з королем монет. Ось. Порошенко ще інколи як п'ятірочка, тобто старший аркан, як жрець випадає. Людина мудра, людина вже поважного віку і тому подібне. Ось, а Зеленський, він частіше за все випадає паж кубків або король кубків. Ось якось так. Тому, хто мене дивиться не перший раз, вже бачить, що тут випав Зеленський, і тут у нього домовленці. Тобто, Татаров прикриває йому зад. От відверто вам скажу, Татаров прикриває йому зад із скрутних становищ, де Зеленський взагалі ноль без палочки, все урегульовує. До Зеленського тут навіть нічого не доходить. Ось якось так. Абсолютно все пробиває і врегульовує. Ось так я бачу з цього а, ряду розкладів. Ось. І а, дехто написав відданість, зручність, ефективність. Підходить чи не підходить? От напишіть, чи ось те, що я до цих пір сказала, відданість, зручність, ефективність. Зараз ми подивимося. А, ми розкладаємо зразу на три. Відданість, Зручність і ефективність. Тут повинні бути позитивні карти, які кажуть так. Дивіться, я мішала, а тут все рівно зірка випала, як і було на цьому ряду. Тобто, е, прикриває зад зірковій людині. Відданість. Ну, відданість тут, скажімо так, Татаров собі, собі відданість. Тут вісімка кубків. А, скоріше за все, тут не відданість, тут свої інтереси. Татаров повернутий в свою сторону. Він шукає свої інтереси, свої, своє щастя. А, зручність. От зручність стопроцентова. Не відданість, а зручність. Дивимося ефективність. Ефективність. Теж би сказала ефективна, навіть дуже ефективна людина, тому що це старший аркан, тобто дуже важливо, і ця карта показує глибинну ефективність, мудрість. Тобто Татаров є великим спеціалістом. З цього розкладу, з цього балбеса без палочки, не хочу інакше про це говорити, ну так воно є. А ви знаєте, не дарма кажуть, назвався грибом, полізай в кошик. Ось так і тут. Зеленський назвався президентством, тепер терпи. А розшатувати власть попередню можна було зі сцени. А зараз зі сцени ніхто не розшатує, тому тут я висвітлюю палочку, е, палочку, <laughs> виручалочку. Тут я висвітлюю правду. Розумієте, яка би важкою вона не була. Ось. Тому можна сказати, тут не відданість, тут зручність, стопроцентова зручність. Це щастя для нього. Для Зеленського це за щастя такого Татарова мати. І плюс ефективність. Ефективність і така таємна ефективність, тому що він не діє відкрито. Він приховує своє, а, як би це сказати, свою діяльність. Він робить це тихо, спокійно, без розголосу, людина не виходить на публіку. От карти дуже чітко все показали. Навіщо Зеленському Татаров? Я чекаю на вашу, на ваші коментарі, на ваші відгуки. Як вважаєте ви, як бачите це ви? Чи згодні ви з Таро? Бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!